Друзі, всім привіт! Не думала таке зробити відео. Сьогодні не буде рецептів, оскільки в мене тут немає можливості, немає духовки. Цілий місяць я сижу на побережжі на Середземному морі. Це Іспанія, Аліканте, пляж Сан-Хуан. Одне відео я зробила, коли в мене була сестра. Ми зробили мус з манго, можете подивитись попереднє відео. Дивимося, що нового я придбала, і я вам дам хороші поради, як і коли купляти, коли ви на-, знаходитесь на відпочинку. Отож, якщо ви зацікавлені, починаємо це відео.
І починаємо ми ось таких розкішних штанів з Oysho, стопроцентний льон, покрій палаццо. Я на початку сезону теж купила такі самі в Oysho, тільки натурального кольору, світло-бежеві. Але як побачила в ліловому кольорі, то не задумуючись купила. Так вони мені сподобались. Ціна сорок євро і на них знижки не було. Білу футболочку я придбала біля мене в маленькому магазинчику за десять євро з органічного котону. Zara випадково побачила ось цю жилетку, і вона мені просто ідеально по кольору підійшла до цих штанів. Стопроцентний котон, правда, мій розмір М і була остання L. І на плечах замітно, що вона велика. Ціна її була тридцять євро, і на скидках я її взяла за п'ятнадцять дев'яносто. Підкажіть, чи варто мені її залишати, можливо, після прання вона трі-, трішки збіжиться. Майка морячка під білі шорти з високою посадкою було би супер. В мене середня і я її тягну догори, але це не проходить. Треба високу посадку і ремінець. Піде вона до джинсової спідниці будь-якої довжини або до білих штанів. Та й взагалі низ може бути і червоним. Стопроцентний органічний котон, десять євро на побережжі в приватній лавочці. Спідниця Zara Super Sale з п'ятдесяти євро на сімнадцять. Дуже гарне виконання, тонка вишиванка, стопроцентний котон і має тоненьку підкладку. Теж стопроцентний котон. Том, топ минулорічний Zara. В прохолодну погоду можна накинути якусь джинс-, джинсовку. Ось така вона легка і гарна. Сукня кроше Tommy Hilfiger, дуже ніжна в'язка, стопроцентний котон, купила на сейлі з дев'яноста євро на сорок п'ять, але не думаю, що я її залишу, так як я дуже відкрите декольте. На спині дуже гарні морські шнурки. Сукня в руках така ніжна, як в'язані речі для немовлят.
Розкішна сорочка, стопроцентний льон, п'ятдесят євро. Купила в магазинчику приватному і не хотіла ні цента опустити. Каже, що товар получає з Америки і це вона вже переоцінена. Якщо ви на відпочинку, то не спішіть в перші дні все купляти. В перші дні ви будете ходити по головних вулицях, а через декілька днів попадете на другорядні і побачите все те саме, тільки значно дешевше. І в приватних лавочках можна торгуватись. Ось ця сукня п'ятнадцять євро на головній вулиці і десять на другорядній. Підписалась на канал «Енергійне життя», автор Оксана Каменецька, хороший мотиватор, тому я купила цей гарний блокнот і ручку записувати, який має бути мій завтрашній день. Ще ось така сумочка на пляж, щоб кинути телефон і ключі, виконана з цупкого полотна, низ мішковини, має підкладку на замочку і всього за три євро. Пляжний рушник – незапланована покупка, але як побачила цей кораловий колір, то зрозуміла, що він мій. І мені дійсно дуже личить цей колір. Подивіться, який він гарний. І останній чохол для окулярів твердий, обтягнутий, дуже акуратно виконаний і всього п'ять євро. Такий принт, що я здалека побачу його. Кімната для гостей, апартамент мого хоса, і подивіться, як, який я тут розвела бардак, щоб вам все показати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Подивіться, ще хочу звернути увагу на цю в'язку, яка вона ніжна, яка вона гарна. Якщо комусь сподобалась ця сукня, маєте можливість купити її на сейлі за п'ятдесят процентів. До зустрічі!